Тисячі українців можуть опинитися просто неба в Угорщині. Тамтешня влада тепер надаватиме підтримку лише тим українцям, які можуть довести, що приїхали із регіонів, які безпосередньо постраждали від бойових дій. До такого списку поки що увійшло тринадцять областей України, а саме Дніпропетровська, Донецька, Житомирська, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернігівська області, а також Автономна Республіка Крим із Севастополем та Київська область із Києвом. Ті, хто прибув із цих регіонів, мають розраховувати на безкоштовне житло та щомісячні виплати. Від початку повномасштабного вторгнення Будапешт прийняв у себе понад тридцять тисяч біженців з України. Після нововведень, впевнені у агенції О О Н у справах біженців, близько трьох тисяч людей втратять доступ до субсидованого житла. Найдужче, кажуть правозахисники, це може вдарити по представниках ромів із Закарпаття. Притулки, де вони проживають, можуть закрити. Новий закон, однак, не означає, що громадян України виселятимуть автоматично. Але від учора власники житла вже не будуть отримувати субсидії від держави на їх розміщення.